Репетитор-волонтер. Дітей з соціально незахищених родин безкоштовно готують до вступу у виші. Акцію «Стань соціальним репетитором» оголосило об'єднання «САМОПОМІЧ». До такої своєрідної благодійності закликали найперше студентів-старшокурсників, але зголоситися до роботи із незаможними дітьми може будь-хто. Головне, аби людина добре знала математику, мову, історію чи географію і могла навчити цього інших.
На механіко-математичному факультеті Інна водночас вивчала і педагогіку. Проте так і не зрозуміла, чи викладання її покликання. Коли ж дізналася про соціальне репетиторство, вагань не було жодних, бажання теж не забракло.
В той час, коли я мала допомогу чиюсь, я завдяки комусь досягла того, що я маю зараз, а діти не мають цієї допомоги, я хочу їм допомогти. Ну, звичайно, і я з того маю користь, тому що за той час, поки я їх готую, я зрозумію, чи це моє. І я планую в майбутньому займатися педагогікою, якщо в мене будуть результати.
Учні на диво слухняні і старанні, бо приходити їх сюди ніхто не змушував.
Ну, моя мама була бухгалтером, мені подобалося.
Ми повторюємо, бо в принципі з часом все забувається, і нам репетитори допомагають повторити те, що ми забули.
Цим дітям нерідко бракує уваги близьких, розповідає директор інтернату у Винниках. Вчителі, звісно, намагаються їм допомогти і поза уроками. Проте свіжий погляд на викладання іноді буває результативнішим.
У нас дуже багато є дітей, здібних дітей, і, на жаль, не завжди шкільна можливості в школі дають підготуватися до вищого навчального закладу. І те, що приходять зовсім інші люди і пояснюють по-своєму, це теж є великий плюс.
Зі своїм майбутнім вони ще не визначилися, але переконані, такі заняття обов'язково допоможуть при вступі.
У мене є варіанти поступити або на медичний, або на історичний, або щось таке з математикою пов'язане. Я ще до кінця не вирішила.
Ну, ще професію такої я не вибрав і не знаю, чи вона буде пов'язана з математикою, тому я ходжу не тільки на математику, а ще на інші предмети. Але взагалі математика в житті потрібна, і взагалі так, і вона розвиває логіку, мислення.
Про платного репетитора годі і мріяти, кажуть вихованці інтернату. Тому охоче ходять до соціальних репетиторів ще й на географію, українську мову та літературу і англійську. А до самопомочі вже зголосилися 32 безкоштовних викладачів, які готують до вступу у виші 66 дітей.